Дуже смачний та соковитий пиріг з вишнями. Для вишневої начинки підходять як свіжі, так і заморожені вишні. Пиріг виходить дуже смачний та в міру солодкий. Для приготування тіста взяти два жовтки, пів склянки цукру та ретельно перемішати вінчиком, додати дрібку солі та сто грам вершкового масла кімнатної температури. І все ретельно перемішати вінчиком. Додати одну чайну ложку ванільного цукру та одну чайну ложку розпушувача, двісті п'ятдесят грам просіяного борошна. За допомогою лопатки все разом перемішати та замісити м'яке тісто, яке злегка може липнути до рук, при потребі додати ще борошно. Для вишневої начинки взяти п'ятсот грамів свіжих або заморожених вишень, додати три-чотири столові ложки цукру та дві столові ложки кукурудзяного крохмалу. Постійно помішуючи, довести до кипіння. Як закипить, проварити три-п'ять хвилин. Слідкувати, щоб вишні не пригоріли. Бачу, що вишні вже готові, відставляю їх в сторону та охолоджую. Підготувати форму для запікання, яку я попередньо застелила пергаментом. Забула сказати, що пісочне тісто, яке я замісила, поставити на одну годину в холодильник. Після цього розрівняти тісто руками та зробити бортики. Тісто після холодильника стає м'якеньке та не липне до рук. Одну ложку манки посипати на тісто. Так манка вбере всю вологу від вишень. Для приготування кокосового суфле взяти два білки, дрібку солі та збити міксером. Поступово всипати пів склянки цукру. Збити білки, як на бізе. Наприкінці додати три столові ложки кокосової стружки і все гарно перемішати. На тісто, яке я попередньо посипала манкою, викласти вишневу начинку та розрівняти її ложкою. Наверх начинки викласти кокосове суфле та також розрівняти. Для тих, хто любить вишні, цей пиріг точно сподобається, так як він має легеньку кислинку від вишень та в поєднанні з кокосовим суфле буде надзвичайно смачно. Меншу частину тіста, яку я ставила в морозилку, потерти на грубій терці та рівномірно розподілити це тісто на весь пиріг.
Випікати при температурі сто вісімдесят градусів при включеній конвекції приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовий пиріг посипати цукровою пудрою. Ось такий пиріг виходить в розрізі. Дуже смачний та соковитий. Готуйте на здоров'я та смачного!